Привіт, друзі! Дійсно, сьогодні новини – це ілюзія, це фейки. Чому? Тому що на одну новину, а новина – це насправді є факт, да? Говорять своє мнення, свою думку. Що вони про це думають? І від новини, як від такої, нічого не залишається. І само собою, що це не являється дійсністю і зачасту ніколи не збувається, а люди там проводять життя. Тому їхнє життя перетворюється в смерть. Як у Адама з Євою. Вони почали харчуватися з дерева знань, знехтували деревом життя Словом Божим. І коли люди не реагують, не ділять на добро і зло, правда і брехня, тобто основні постулати, стовпи, да, на чому тримається світ, на чому має триматися суспільство, тобто є основа. А діляться, грубо кажучи, на мови, язики, національності, релігії. І з цього всього тоді виходить інша основа. А інша основа – це вже прокляття. Це все йде до того, що все руйнується. Не Царство Боже, не там, де Бог, Господь Ісус Христос, а сатана. Да? Немає розуміння у людей. І з цього потім і народжуються фашисти, нацисти, комуністи, сатаністи. І нам з самого ранку до ночі розповідають війна, війна, але питання в тому, що є історія людства. Є хто дозволяє і хто забороняє війни. І він може зупинити цю війну в один день. Але люди мають звернутися до Бога, мають покаятись. Люди намагаються вирішити це всячески по-іншому, а потім кажуть, чому нічого не виходить. Тому що люди, вони не каються, вони не приходять до Бога, не хочуть вивчати Слово Боже, пізнавати Слово Боже. Даниїла два двадцять один. Він змінює часи, літа, він поставляє царів, він обирає царів, він дає мудрість мудрим і розум розумним. Да? І Бог може це вирішити. Щоб все це безумство закінчилося, це може бути вже сьогодні, в цьому році. Місія Слово Боже молиться, взиває, призиває до покаяння, щоб ми ходили в правді всі, і народ, і влада, всі перед Богом, щоб ми ходили в правді. І Бог, Він може закінчити цю війну.